Господи і владико життя мого, духа владолюбства не дай мені. Що таке дух владолюбства? Це прагнення бути першим, панувати над іншими, займати перше місце. Це прагнення бути першим погубило архангела, главу всіх ангелів, і зробило його сатаною, скинуло його з неба. Це прагнення панувати погубило Корея, Дафана й Аверона, які позаздрили славі Мойсея, коли він вів народ ізраїльський по пустелі до землі ханаанської. Вони хотіли скинути його і привласнити собі владу. І покарав їх Господь страшною карою. Земля розверзлася й поглинула їх з усіма сім'ями їх. Владолюбство керувало усіма єретиками, які звеличувалися над церквою Христовою. Вони своє хотіли поставити замість течії церкви, або ж хотіли стати вождями в церкві. Владолюбство керувало всіма людьми, які потрясали світ державними повстаннями своїми. Були письменники з розбещеними думками, які розбещували цілі покоління. Владолюбство – пристрасть панувати. Господь Ісус Христос засудив лицемірів у промові проти книжників і фарисеїв, засудив їх пристрасть бути першими, їх бажання мати перші місця на бенкетах, отримувати вітання, відповідні до вождів народу. Господь засудив їх і сказав учням своїм, а через них усім нам: «Більший же з вас нехай буде вам слугою». Євангеліє від Матфея. Це є протилежним владолюбство. Велить прагнути не до високого становища, а бути останнім, бути слугою усім. Бачите, наскільки владолюбство, пристрасть мати вплив, пристрасть займати перше місце, наскільки вона є противною духу Євангелії, духу смирення. А вона володіє всіма, немає нікого, хто не був би заражений нею, навіть малі діти. Знаємо, як буває при іграх дітей. Виділиться який-небудь хлопчина, почне командувати, потім керує усіма. Готовий вступити в бійку, коли хто-небудь оскаржує його першість вождя.
Навіть серед пустельників, навіть в монастирях, де не повинно бути владолюбства, де всі повинні пам'ятати заповіт бути всім слугою, навіть там володіє людьми владолюбство, хоча і в потаємній формі. Перед людьми вони не домагаються першості, але надмірним постом і бдінням намагаються бути першими над усіма. У житті мирському пристрасть ця володіє усіма. Всі добиваються вищого положення, жадають заохочення, всі бажають пошани. Багато батьків виховують в дітях своїх чистолюбство, пристрасть бути першим, намагаються, щоб вони зайняли в житті вище становище і цим розбещують дітей своїх. Хіба не треба зрозуміти, що вище положення – доля небагатьох? Не можуть всі бути першими, займати високе становище. По суті справи, це доля людей виняткових, визначених Богом. Надзвичайно багато з тих, хто прагне зайняти таке суспільне становище, не гребують жодними засобами для досягнення цієї мети. Пускають у хід зв'язки, підлещуються, прислуговуються, не гнушаються жодними способами, щоб тільки досягти своєї мети, зайняти високе положення в суспільстві, стати одним із тих, хто має владу. Часто Господь карає їх, нещасна пристрасть їх закінчується крахом. Вони озлоблюються, відмовляються від громадської роботи, йдуть у коло родини і замикаються в сімейному житті. Але самолюбство і тут терзає їх, а вони терзають сім'ю, терзають ближніх своїх, і немає спокою в їх душі. Ось плоди владолюбства, ось чому святий Єфрем у великій молитві своїй просить Бога позбавити його від згубного духу владолюбства, настільки протилежного смиренню, без якого не можна й кроку ступити в християнському житті. Якщо так, якщо не потрібно домагатися вищого звання, домагатися першості, хіба можна сказати, що не повинні ми прагнути піднятися, домагатися вищого достоїнства, але саме тільки вищого, нетлінного і нічого не вартого достоїнства, а стяжати те достоїнство, яке велике в очах Божих.
Вказано нам усім шлях до пошани, вище якої немає, з яким не зрівняються ніякі земні досягнення, ніякі почесті. Вказано нам шлях у Царство Боже. Сказано, що ми можемо стати друзями Божими, дітьми Божими. Цієї мети досягнемо тільки прагнучи виконати всі Христові заповіді. Не треба бентежитися, якщо поставлені ми в положення низьке, непомітне в суспільстві. Треба пам'ятати, що Господь уміє вивести нас на надзвичайно широкий шлях, коли не чекаємо, не прагнемо до слави земної. Господь нерідко поза старанням і волею нашою дає цю славу. Слава тікає від тих, хто женеться за нею, хто її жадає, і знаходить тих, хто біжить від неї. Справжня слава, слава від Бога, дається тим, хто не женеться за нею. Треба, не думаючи про владу над людьми, вникнути в те, як можна розвинути здібності свої і таланти, дані від Бога, смиренно, тихо заглибитися в розвиток здібностей своїх у тиші, в невіданні світу. І, можливо, станеться, як ставалось вже не раз, що Господь зведе таку людину на недосяжні вершини слави. Знаємо багато прикладів з історії науки і філософії, з життя великих діячів науки, які проводили життя в злиднях, в невіданні світу, бували навіть переслідувані і гнані, були в повному протиріччі того, чого шукають люди, заражені пороком владолюбства. Вони в тиші, в бідності, в усамітненні працювали над завданнями науки та філософії і творили справи, які прославили їх в історії людства, зробили їх яскравими зірками прогресу людства. Пам'ятайте, Господь уміє відзначити людей, відзначити справи людські, зроблені за заповідями Христовими. Хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і всім слугою. Моліться з Єфремом Сиріном про позбавлення від тяжкого гріха владолюбства. Від цього гріха нехай позбавить вас усіх Господь Ісус Христос. Амінь.